Почну з того, що наш славетний Черкаський водоканал з вересня місяця на наш будинок нараховує лишні кубічні метри використаної води. У платіжках, звичайно, дописують. У нас у будинку кожна квартира має свій лічильник. І, звичайно, є встановлений цим водоканалом загальний лічильник для їхнього внутрішнього користування. І от за оці вже 5 місяців, ну, ми не бачили. У березні місяці ми звернулися до них, чому нам приходить тому 2 куба нарахування лишнього, тому один, він подав лічильник, а йому добавочні кубометри води нараховують у платіжці. Запитання дали, прийшла відповідь, прислали комісію в будинок, компетентну, звичайно, із фахівців, там, по водокористуванню, по цьому, по всьому. Але мене обурює відношення оцієї комісії до роботи. Вони прийшли, перевірили, звичайно, походили по підвалу у нас, подивились на лічильники і знайшли там шланг, який висить там 30 років, відімкнений від мережі. Висить. Його ніхто не ховав, він висить ще з тих часів, коли лічильників не було. Там 20 чи 30 років назад. Ми користувались дійсно ним для поливу газонів. І от зараз вони пишуть нам те, що оцей от шланг, він треба підключити його до лічильника, поставити загальне користування, щоб було і оплачувати цей лічильник.
Мене не це обурює. Нам дійсно потрібна шланг для поливу води. Але питання: 62 кубічних метрів води у лютому місяці вони нам кажуть, що ми використали для поливу. Оце ви можете зрозуміти? 62 кубічних метрів за лютий місяць використали ми для поливу. Що ми поливали у лютому місяці? Значить, ця комісія якась заангажована, незрозуміло, що вона захищає. І я дуже б хотів, щоб оця комісія, оця, що приходила до нас, до будинку, провела тут нам слідчий експеримент. І через трубу 16-міліметрову спробувала вилити 60 кубічних метрів води. А я їм буду їжу носити, поки вони будуть виливати, не відходячи від крана. І подивимося, яка компетентність цієї комісії і що вона захищає. Нас не оце бентежить, а те, що влада шахраює, мошенничеством займається. І вже дійшло до того, що приписки, звичайні приписки, це вже наглість. Навіщо ми подаємо показники лічильників від кожної квартири, якщо вони не користуються цими показниками, а використовують свій внутрішній лічильник? Навіщо це робиться? І хто, чий лічильник законніший? Чи їхній для внутрішнього користування, чи наш квартирний, згідно закону? Я в себе спробував через кран вилити 60 кубічних метрів води. За 5 днів я зміг 50 вилити. Це такий самий діаметр, як у тої труби. І питання, в мене відеовідвід був. А куди поділась та вода, яку ми на полив витратили? 60 тонн води.
То це приписки чи ні? Що ми повинні думати в цьому питанні? От і треба присилати комісію, яка подума. І перше, в мене виникають такі питання до влади. Чому лічильник внутрішнього споживання водоканалу не синхронізований з лічильниками квартирними? Тепер інше. Хто дав їм право займатися приписками витрачених кубометрів води? Чи знає про це влада міська рада, яка володіє цим комунальним підприємством? І чому до нас відносяться оці слуги народу, яких ми вибрали, отак відносяться до нас, до жителів своїх? І останнє питання. Я думаю, що таких будинків, де робляться приписки нашими комунальними підприємцями, не один у місті. Не ми одні такі, а більше. І виникає питання. Люди, які оплачували, ми 5 місяців оплачували, поки не запитали. Куди діваються ті гроші? Чи ви їх витрачаєте на дотування Збройних сил України? Так ви так і скажіть, що люди добрі, ми вам будемо приписувати, щоб дотувати. І що про це знає міська рада? І навіть якщо вода десь прорвалась, втрачена, то ніхто не дав права міській раді перекладати витрати на жителів. Працювати треба краще. На цьому буду закінчувати. Бувайте здорові, живіть багато. І дайте, будь ласка, мені і нам, оцим жителям цього будинку, нормальну відповідь, а не шахраюйте і не робіть різних пакостей. Дякую за увагу.